Українці притримують долари, вважають аналітики, адже Національному банку не раз доводилося поповнювати ринок цією валютою зі своїх резервів. Від початку дві тисячі дванадцятого регулятор продав на міжбанку два з половиною мільярди умовних одиниць. За весь минулий рік три мільярди сімсот мільйонів. Та в дві тисячі дванадцятому попит на валюту підвищився. Крім того, експортери стали менше збувати товарів, бо мають не такий великий виторг. У липні регулятор зафіксував зростання різниці між купленими і проданими іноземними грішми у населення. Громадяни придбали доларів на вісімсот десять мільйонів більше, ніж продали. Тоді як у червні ця цифра була на сімдесят мільйонів менша.
Говорить о том, что сейчас происходит какой-то глобальный рост спроса на валюту, нельзя. Но небольшое преобладание спроса есть. Я бы, по той динамике, которую я вижу, я бы сказал, что разница между увеличением и э, увеличением покупки и тем, что население продавало, увеличилась. Но за счет того, что снизился объем валюты, который продается населению банка.